Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять дев'ятого грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із новин Волині. У Бахмутському районі Донецької області загинув сорокавосьмирічний Микола Ярмошук з села Згорани Ковельського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Головненської громади. Ярмошук Микола Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, житель села Згорани, загинув двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Берестове Соледарської міської громади Бахмутського району Донецької області. Як повідомили на сторінці «Волонтерська допомога Любомель Волинь», у Фейсбуці Микола Володимирович прослужив у Збройних силах трохи більше як два місяці. Окрім того, у Дніпрі в госпіталі помер важко поранений на фронті двадцятичотирирічний Максим Козел з села Кукли Камінь-Каширського району. Молоде життя обірвалося двадцять сьомого грудня. Герой ніс службу у Зе Се У з лютого дві тисячі двадцять третього року. Гідно виконував свій військовий обов'язок, мужньо боронив від вторгнення ворога рідну землю, захищаючи незалежність нашої держави. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. За добу на Волині сталися щонайменше дві Де Те Пе. Як повідомили у поліції області, вранці двадцять восьмого грудня на автодорозі Жидичин-Луцьк двадцятитрирічний водій «Шевролет» під час обгону вилетів на зустрічку та зіткнувся з автомобілем «Фіат». Внаслідок цього сорокадворічний водій «Фіат» травмувався, його госпіталізували. Цього ж дня ввечері двадцятивосьмирічний водій «Ауді» у Луцьку на вулиці Карпенка-Карого наїхав на чоловіка, тридцятивосьмирічного мешканця Чарукова, який ішов по зебрі. Пішохід нині перебуває у реанімації. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. На Волині двадцять дев'ятого грудня вранці сталася моторошна трагедія. У селі Карпилівка Цуманської громади Луцького району трактор перекинувся та чоловік опинився під ним. Цю інформацію журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» підтвердили у швидкій. Медики, які працювали на місці, проводили реанімаційні заходи, однак врятувати чоловіка, на жаль, не вдалося. На Волині горів будинок. двадцять восьмого грудня о шостій сорок три ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Тристень Луцького району. Як кажуть рятувальники, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. А у селі Суходоли Володимирського району через необережне поводження з вогнем власником горіла господарська споруда. Окрім того, у селі Нехвороща гасили загорання комбайна.
До національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України від Волинської області було внесено страву «Голубці». Про це у Фейсбуці повідомляє Волинський обласний науково-методичний центр культури. Волинь приєдналася до списку областей, на теренах яких побутує елемент ен ка ес приготування української традиційної страви «Голубці», що вже раніше був внесений до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Окрім того, до національного переліку додався ще один елемент ен ка ес від Волині – традиційне ткацтво у Камінь-Каширській громаді. І до загальноукраїнських новин. Окупанти вночі і вранці двадцять дев'ятого грудня здійснили масовану атаку ракетами і шахедами по низці областей України. У Харкові було як мінімум дванадцять прильотів. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Відомо, що нелюди гатили ракетами Ес триста та Х двадцять два. Є руйнування. Як повідомили в О В А, у результаті ворожих ударів зафіксовано руйнування та пошкодження складських та виробничих будівель, транспортного депо та підприємства. Одна людина загинула, цей чоловік близько тридцяти п'яти років, ще одинадцять людей зазнали поранень. Під ударом окупантів була і Львівщина. Як повідомляв мер міста Садовий, було загоряння на об'єкті критичної інфраструктури. Там люди, на щастя, не постраждали. На місці працюють оперативні служби. Ударною хвилею пошкоджено житловий квартал, часткові руйнування у тринадцяти житлових багатоповерхівках та двох школах. Багато пошкоджених автомобілів. Окрім того, є й влучання в будинок. Там загинула одна людина. Загалом постраждали п'ятнадцять людей. Російські окупаційні війська вдарили і по столиці. Як повідомили у ка ем ве а, силами та засобами протиповітряної оборони над Києвом було уражено понад три десятки повітряних цілей. Але внаслідок такої масованої ракетної атаки у столиці, на жаль, є руйнування і потерпілі. Зокрема, пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська, а у Подільському районі було загоряння складу на площі орієнтовно три тисячі метрів квадратних. Попередньо під завалами перебували десятеро осіб. У Святошинському районі зафіксовано загоряння незаселеного багатоквартирного будинку. Також горіли автівки. У Шевченківському районі також сталося кілька пожеж, а у Дарницькому районі теж були пошкодження будинків. Як повідомили у ка ем ве а, відомо про одного загиблого, двадцять одну особу поранено. Пекельна ніч була і у Дніпрі. Був приліт по торговельному центру. Там виникла пожежа. Понівечені приватна оселя, шестиповерхова будівля, пологовий будинок. Як повідомили в О В А, є щонайменше п'ять жертв. Кількість постраждалих росте, їх вже понад двадцять.
Не давали спокою окупанти і Сумщині. Рано вранці двадцять дев'ятого грудня російські терористи скоїли черговий злочин проти мирного населення. Як повідомили в О В А, ворог завдав попередньо ракетний удар по Конотопу. Внаслідок обстрілу травмовано три людини, пошкоджено багатоквартирний будинок, станцію технічного обслуговування авто. Сталося також загоряння автомобіля. Також військовими Р Ф нанесено масований ракетний удар по Запоріжжю. Цілями ворога стали території кількох підприємств міста. Одна із ракет влучила по відкритій місцевості, ще одна зруйнувала приватний будинок. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено багатоповерхівки в одному із районів обласного центру. На жаль, наразі відомо вже про одну загиблу жінку. Попередньо, як мінімум, десятеро постраждалих. Під завалами однієї з будівель можуть знаходитися люди. Інформація щодо усіх місць влучань, руйнувань та постраждалих у вище згаданих містах та областях уточнюється. Загалом, як повідомив президент України Володимир Зеленський, окупанти випустили приблизно сто десять ракет. Більшу частину було збито. Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари, і ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, усьому нашому народу, написав президент. Група компанії «Нафтогаз» завершила інтеграцію обласних операторів газорозподільних мереж. Відтепер усі вони належать державі. Про це повідомили у прес-службі групи компаній. За словами голови «Нафтогаза» Олексія Чернишова, контролюючи облгази, держава в умовах ризику постійних обстрілів і блекаутів зможе забезпечити безперебійне газопостачання. Також інтеграція допоможе покласти край схемам, через які державний бюджет недоотримував мільярди гривень, каже Чернишов. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про криміналізацію контрабанди. Законопроект передбачає, зокрема, збільшення порогу відповідальності для товарної контрабанди у п'ять разів, а для підакцизних товарів – у два рази. Також він пропонує кримінальну відповідальність за контрабанду із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року щодо підакцизних товарів і з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року для решти товарів. Контрабанда поза митним контролем каратиметься великим штрафом від десяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За повторну контрабанду передбачено від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, а за організовану – від семи до одинадцяти років з конфіскацією майна.
Будівництво оборонних укріплень в Україні триває. У прикордонних районах Північної операційної зони встановлюють так звані «зуби дракона». Як повідомляє командування Об'єднаних сил Збройних сил України, це протитанкові бетонні загороджувальні елементи, які входять у систему оборони взводних опорних пунктів. Їх встановлення свідчить, що спорудження ВОПів добігає кінця. Як наголосив генерал-лейтенант Сергій Наєв, раніше українські військові інженери переважно виконували завдання з будівництва польової фортифікації. Проте ставкою Верховного головнокомандувача було вирішено перейти до довготривалої фортифікації. Роботи виконуються за кошти державного бюджету. Виконавцями робіт виступають обласні військові адміністрації. У річці на кордоні України з Молдовою прикордонники виявили ще одного, так би мовити, любителя зимових купань. За інформацією Держприкордонслужби, ухилянта, який намагався подолати річку Кучурган у брід і дістатися Молдови, за допомогою безпілотника з тепловізором виявили прикордонники на Одещині. Порушник уже встиг перекинути деякі речі на інший берег, але, побачивши прикордонний наряд, заховався в очереті. Він був повністю мокрий, без верхнього одягу. Так званого мандрівника напоїли гарячим чаєм і дали сухий одяг. Однак адмінпротоколу уникнути не вдалося. Справу скеровано до суду. І до новин світу. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зустрінуться у січні, щоб обговорити найактуальніші двосторонні питання. Про це повідомив Петер Сіярто у Фейсбуці. За його словами, він нещодавно провів телефонні переговори з Єрмаком, тому що це дає нам надію на те, що ми зможемо покращити наші відносини, і ми зацікавлені у підтримці співпраці з усіма нашими сусідами, написав угорський міністр. Окрім того, як раніше повідомляли, Україна та Угорщина працюють над зустріччю Володимира Зеленського та Віктора Орбана у найближчому майбутньому. Вранці двадцять дев'ятого грудня під час масованої повітряної атаки Р Ф на Україну у Польщі зафіксували появу невідомого об'єкта, що залетів з території України. Спостерігали жителі гміни Долгобичів у Люблінському воєводстві. Йдеться про околиці Пшеводува. Саме у цьому селі рік тому вибухнула ракета, яка прилетіла з-за кордону. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш відреагував на інцидент з невідомим об'єктом, що залетів з території України на польську територію, заявивши, що держслужби відреагували миттєво на цей інцидент. Президент Польщі Анджей Дуда через цей інцидент скликав термінову нараду з міністром та ключовими військовими командувачами.
У Берліні взяли до уваги, що Вашингтон оголосив двадцять сьомого грудня пакет військової допомоги Україні у розмірі двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, який є останнім у цьому році. І при цьому впевнені, що підтримка України на цьому не припиниться і в майбутньому. Про це сказав заступник речника федерального уряду Німеччини Вольфганг Бюхнер на брифінгу у середу, передає кореспондент Укрінформу. Ми віримо, що США, як оголосив президент Байден, будуть продовжувати і надалі підтримувати Україну. Ми віримо обіцянкам американського президента. Канцлер виходить з того, що США будуть і надалі підтримувати Україну, сказав Бюхнер.